Намасте! Мене звати Іванка, і на цьому каналі ми з вами розмовляємо про йогу. Конкретно зараз ми займаємось курсом з дихальних вправ, з пранаями, і це вже четверте відео по цьому курсу. Тому якщо для вас це відео перше, на яке ви наткнулись в просторах інтернету, то я залишу, звісно, посилання в описі, переходьте і починайте цю програму з самого початку. Спочатку ми розбираємо, як правильно сидіти, як правильно лежати, коли ви займаєтесь дихальними практиками, а вже далі різні техніки. Наша техніка на сьогодні – це Уджаї 7, подовжений глибокий вдих. Тож знаходьте тихе, спокійне місце, готуйте ваші йога-мати і почнімо! По ідеї, якщо ви займаєтесь по моєму курсу, то це для вас вже четвертий тиждень занять. І я думаю, що ви готові займатися сидячи. Але якщо ви все одно за собою спостерігаєте, що постійно грудна клітина падає, або у вас просто болить низ спини чи стегна, некомфортно сидіти, краще повертайтесь до положення лежачи і паралельно робіть вправи для розкриття грудної клітини, які я також залишу в посиланні під відео, щоб ви підготували свої м'язи, свою спину і були готові сидіти протягом певного проміжку часу рівно, непорушно і концентруватись тільки на диханні, не відволікаючись на те, що поза для вас незручна. Коли ви обрали зручну позу, в ній вирівняйтесь, відтягніть сідниці в сторону, щоб ви сиділи чітко на сідничних кістках. І вже від кісток відштовхуючись, піднімайте грудну клітину вверх. Видихайте, відпускайте важкий таз вниз, відпускайте стегна вниз, а на вдих грудна клітина вверх, маківка вверх. І з наступним видихом розслабте шкіру обличчя і прикрийте очі. З закритими очима спробуйте похитнутись вперед-назад, щоб ви відчули, що у вас чітко плечі над тазом, хребет вертикальний. І голова балансує на верхівці хребта. І зараз спостерігайте за своїм диханням. Ще нічого не міняйте, просто видихайте, розслабляйте тіло, відпускайте живіт, горло. Розслабляйте шкіру обличчя, м'язи навколо очей, роз'єднайте зуби. І спостерігайте, якої довжини ваш вдих, пауза між вдихом і видихом, видих, і пауза між видихом і вдихом. І поки спостерігаєте за диханням, зараз тільки слухайте, ще не міняйте цикл. Отже, ми будемо робити глибокий вдих. Це делікатніше, ніж глибокий видих, тому що ви не можете видихнути більше, ніж вдихнули. Зараз, коли ви будете вдихати, важливо, щоб ви розуміли свої ліміти. Тому ви будете робити звичайний дих, повільний, не спішучи, і спостерігати, до якого моменту ви можете ніби підіймати всередині цей потік повітря, до того, як у вас напружиться живіт, горло чи шкіра обличчя. Якщо ви буквально відчуваєте, що от-от скоро щось може напружитись, робите паузу і після паузи звичайний видих.
І ми спробуємо з вами зробити підряд, кожен вдих поглиблюючи, подовжуючи. Але якщо відчуваєте, що у вас крутиться голова, що у вас з'являється печія, або просто вас виснажує така робота, то ви робите один глибокий вдих, звичайний видих і 3 цикли дихання для відновлення. Як завжди, ми постійно з вами пропонуємо два варіанти, так? Або ви робите 3 цикли дихання для відновлення між кожним циклом подовження, або ви робите ці цикли подовження не такими довгими, так, делікатніше, щоб ви дійсно могли робити їх підряд і не виснажувати нервову систему, і не перенапружувати загалом дихальну систему. Отже, давайте зробимо один раз разом під мою диктовку. Зробіть звичайний видих, пауза. І починайте вдихати. Уявляйте, як потік повітря підіймається ніби знизу вверх ваших легенях, від нижніх ребер до середніх, можливо, добирається до верхніх ребер. Тепер пауза. І звичайний спокійний видих. І знову повільний, подовжений, глибокий вдих. Уявляйте, ніби повітря йде не з носа в легені, а по легенях підіймається знизу і доверху аж до ключиці. Пауза. І звичайний спокійний видих. І далі продовжуйте в своєму темпі. Кожен вдих подовжуйте, заповільнюйте. Видих робите звичайним. Спостерігайте, що ви на вдих не напружуєте м'язи навколо очей, не піднімаєте погляд вверх під брови. Якщо у вас закриті повіки, то під закритими повіками направляйте погляд вниз, в сторону грудної клітини. Якщо вам некомфортно закривати очі, то з відкритими ви просто дивитесь попереду себе, ніби трохи вниз, і розфокусовано. Коли виконуєте оцей повільний, глибокий вдих, заповільнюйте його настільки, щоб ви не чули, як потік повітря заходить в ніс. І настільки заповільнюйте, щоб ви не відчували інтенсивності цього потоку повітря ділянкою шкіри над губою. Якщо зараз відчуваєте, що з'являється напруження в області голови або крутиться голова, печія, значить ви перепрацьовуєте. Тоді вам варто робити один глибокий вдих і після декілька циклів дихання звичайних. І потім знову глибокий. Для того, щоб вам було легше концентруватись під час дихальних вправ, дуже допомагає додати собі різні образи. Тому от уявляючи, що ви вдихаєте не через ніс і повітря заходить в легені, а ви вдихаєте і ніби потік повітря від низу ваших легенів повільно підіймається вверх. Візуалізуючи це на кожен вдих, ви відчуєте, що у вас дійсно грудна клітина підіймається більше і наповнюється більше верх грудної клітини. І тут виконайте 3 цикли дихання звичайних, щоб відновити ритм.
І на наступний вдих дайте очам відкритись і зору сфокусуватись. Отже, я знову хочу вам нагадати, що такий формат я вам просто як презентацію ніби роблю кожної окремої практики. От ви зараз дізнались, що є така Уджаї 7, і для того, щоб виконувати Уджаю 7, вам потрібно робити глибокий заповільнений вдих і такі-то такі інструкції і маркери. Але практика дійсно буде продуктивною, якщо от зараз ви мене послухали, ви запам'ятали, і потім ви самостійно сіли, поставили собі таймер, наприклад, на 5-7 хвилин, і сидите в тишині, без чиїхось інструкцій, самостійно слідкуєте за своїм вдихом, робите вдих подовженим або будь-яку іншу практику так само. Також в мене є ідея, я думаю записати окремо аудіо, ніби аудіосупровід для вас, щоб ви могли сідати, просто одягати навушники, і я буду диктувати кожен вдих для того, щоб ви не відволікались на посторонні думки, плани, звуки. Не буде додаткових таких вступних або закінчуваних довгих <laughs> фраз, як зараз. Буде тільки вдих, продиктовую вдих, продиктовую видих, даю інструкції до якихось відчуттів в тілі, але при цьому нічого крім цього. Тож, якщо вам цікавий такий формат, отримувати оці аудіоінструкції, залишайте коментарі, я думаю, що, можливо, через пару тижнів я почну записувати цей формат. І якщо вам подобається загалом цей курс пранаями, він для вас корисним, також буду рада вашим коментарям і відгукам. На сьогодні дякую вам за практику. Намасте!